Привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Ruh Media Team вирушає в Одесу грати проти місцевої команди Одеса. Як там назва команди? Не шариш?
Одеса Media Team.
Одеса Media Team. Так що ми з Юрчиком зустрілися, визвали мотор, їдемо на вокзал, там збір команди. І що? І чекайте, і подивитесь весь влог. Забираємо Денчика. Так. Денчик на базі. Все, їдемо далі. Так, команда на базі. А що в тебе за рюкзак Колос? Де ти його взяв?
Що?
Де ти рюкзак Колос взяв?
Дівчина подарила.
Да?
Да.
Прикольно. Hello. А ти завжди з м'ячем.
Як так?
Нерозлучні. Так, знімаю випуск на YouTube канал. ЖД вокзальчик, Львів. Всі спортсмени на базі.
Кроме одного.
Так, на Денчика не дивіться, трошки без настрою людина.
Чого?
Що? Денчик вперше їде в Одесу, Денчик. Що ти? Побачиш море. Перше в житті.
Да. Ну не вперше. Я його багато раз бачив. Більше, ніж ти.
По телевізору, да?
Ну не такий когут, як ти.
Ще один спортсмен на базі.
Ти що, влог в Ютуб?
Звісно, треба влоги знімати.
В Ютуб?
Да? Ведемо ютубчик. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі.
То поки що ми весь склад, який прибув.
Поки так. Ось так подивіться, люди, сумочка, рух, всі діла, накіпає.
Це профіки, да?
Ромчик на базі також, да. Можливо, пацанам напишіть в коментарях, чи допомогти пацанам, чи не допомагати. А? Принести сумочку. Так. Добрий день. Наш тренер. Людина поболее. Так. Як ти думаєш, за яким рахунком закінчиться матч в Одесі?
В Одесі, бля, 5-0 в нашу користь.
Нормально, нормально. Так, зараз питаємо ще у Любса. За яким рахунком закінчиться матч в Одесі?
З хорошим для нас.
Ми переможемо?
Звичайно. Ми йдемо тільки за перемогою, ми не можемо не перемагати.
Тому тільки перемогти. І чекаємо ще найголовнішу нашу перемогу. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що в нас взагалі є така можливість, да? Збувається моя мрія. Я їду з командою в плані на стадіон Чорноморця грати. Це взагалі для мене якась, знаєте, сказка. Тому це все завдяки вам, нашим Збройним силам України і Службі безпеки України, всім, хто захищає. Всім дякую.
Ви просто подивіться, ти що, люкс?
У мене є футболки, які я перу.
Ти що?
Зсередини.
Він сам це робить.
Сам, да?
Дизайнер.
Реально круто, реально круто.
Прикинь, наскільки талановита людина?
Талановитого в цьому, ні?
Талановита людина.
Так, ви просто подивіться на Ромчика. Так, як виглядає білосніжний кроса, і тут найголовніше «Ruh Media Team, Кіт Єва, глибокий на базі. Ти що? Хорош. Коротше, слухайте, що Ромчик придумав. Взяв голкіпера, попросив сходити в магазин, десь туди, коротше, далеко. Через 20 хвилин потяг. А? Да. Голкіперів. Голкіперів, голкіперів. Попросив піти десь за шаурмою, вони пішли. Потім через 20 хвилин і все, коротше. І, походу, один Ромчик буде стояти. Короче, попросив я у Денчика взяти півторачку.
0,5, без приколу.
Я сказав півтора два рази. Я серйозно, Денчик, так я, дивись, так я хорошо до неї навіть підходив, я брав півторачку, і вона йшла. Ну, Денчик, ну додумайся, сам логічно. Ми будемо їхати 13 часов. А? 13. Я їй думаю, що тобі 0,5.
Ну то там і купиш.
Ой, артист. Це наш потяг вже чекає нас. До речі, Олексій Чіш набрав щось, він запізнюється. Минулий раз бачив його в історіях, те, що він запізнився на потяг і не поїхав. Просто, пам'ятаєш, да? І тут цей раз. Совпадіння?
Наймолодший, да? Наймолодший в команді, правда?
Так, да, дуже цікаво.
Ти теж Ютуб?
Да.
Хорош.
Тебе як називається?
Ютубери. Артем Сохацький.
Пацани, підписуйтесь на канал Артем Сохацький, футбол зсередини.
А в тебе як? Все, футбол зсередини, підписуємось. Будеш знати тепер? Так, заходимо. Ось так виглядають наші номери. Укрзалізниця топ.
Привіт, Артемка.
Hello. Всім привіт. Ютубери на базі. О, подожди. О, Дмитрику глибокий. Ось тут ти зверху, да?
Да.
Супер.
Да, і що?
Я теж зверху, походу. Як Денчик скаже, так і буде.
Ні, я, до речі, сплю завжди зверху, мені знизу якось некомфортно.
Да, правда, зверху топово.
Зверху я контролюю ситуацію, поняв?
<laughs> Огляд ВІП міст.
Дивись, навіть ікона.
Да, огляд ВІП, де Юрійович. Понятно, там де Юрійович, там ВІП. Ікона, а у нас такого немає. Все, не будемо заважати, тому що тренер може не випустити.
Через відбір тільки. Через відбір команду.
Хе-хе.
Та от іди!
Як ти? Де?
Так я вже дав.
Де?
Привіт. Так, добрий день. Скажи, будь ласка, я коли з тобою спілкувався по телефону, я казав Денчику півторачку візьми Моршинське чи 0,5?
Півторачку?
Ну так.
Да, здорово.
Да. На тренуванні я Льоша програв два чая. А коли ми зможемо потім два чая зробити?
Так, ми відправимося, вам зроблю чай.
Окей, два чая, два чая. Дякую, дякую. Треба ж борги віддавати.
Питаючи, ви проважаючі. Проважаючих немає. Я пропускаючи.
Так, огляд.
Пропускающие есть, Рома Колодрубский.
Що ви там робите?
Коуч, тут з 33 ФК не смотрим, можете сюди
Ти що, хорош? Зараз, зараз.
Підробити мені підпис не складно, нікого немає.
Коуч каже, щоб Стас плафони не позбивав.
Стас, а ти на підлогі спиш?
Стас, стань рівно. Коротше, Олексій Чиж не їсть солодкого, але раз в місяць дозволяє собі.
Філософ. Ну, да, суть саме в тому, щоб їсти солодке.
Подкаст.
Да.
Да, суть в тому, щоб. Дивись, то ще я подумав про те, що ти починав коли щось, ну, типа, робити, там, не знаю, ходити в зал, бігати, цілі ставити. І коли ти то ставиш, типа, ну, ставиш цілі, що назавжди, блін, на все життя, що від сьогодні я буду весь час зранку бігати, хуйня якась. А якщо ти собі кажеш, як я, типа, я кажу, я з'їм в кінці місяця. Якщо сьогодні яке сьогодні, там 15 число, я такий думаю, ну до кінця місяця вже можна дотягнути. Зараз смішно звучить, що я їм морозиво говорю. Але, типа, зараз просто, ну, у мене рідко, у мене будні вони плюс-мінус однакові, там, футбол, офіс, там, не знаю, родина, щось таке. А тут, типу, ми їдемо, блін, і заходить людина неочікувано. Я ж сказав, зайшла людина з морозивом, я кажу, бля, потім, ой, вибачте, ого, <laughs> кажу. Тому що, ну, от момент класний. Але суть в тому, що от, я от 5 місяців так, ну, внедрив привичку, і 5 місяців взагалі не їм, типу, тільки 30 днів не їм, 31-й, останній день місяця їм. І прикол того, що, в принципі, воно тобі в останній день не дуже тобі треба.
Да?
Ти такий же, типу, що ти пішов чуть-чуть з'їв, воно тобі не сильно грає роль. Але зато ти цей місяць тримаєшся, і ти на 31-й день розумієш, їбать, я красава. Ну, це таке відчуття, що ти, сука, воїн. Ну ладно, ти такий, типа, молодець. Не знаю, мені здається, що це круто. Ну, типу, ти такий. От в мене є відчуття, що якщо внедряти нові привички, то їх треба отак от робити. Типу, із серії ти там, не знаю, бігаєш, то ти знаєш, що ти там бігаєш всі ці дні, а якийсь там один день ти такий, типу, ніхуя не робиш. Не знаю, як так.
Треба теж спробувати.
1, 2, 3, 4 і 5. По одному гравцю з кожної команди виходить на заміну. У разі травми, якщо гравець залишає поле, його замінять, він не зможе брати участь у матчі. Однак, якщо команда не хоче заміняти такого гравця, вона повинна грати в меншості, поки гравець не повернеться на поле. Якщо травмований, заміна гравець повернеться, щоб взяти участь у грі, його вилучать. Якщо арбітр не помічає цю ситуацію і вона триває, змінюючи хід матчу, матч може бути оскаржений. Команда порушник може втратити очки через неправильний склад.
Ні, я.
Ми знімаємо, до речі, подкаст у потягу, тому заходьте, дивіться наступні відео, і ми вас чекаємо.
Протягом перших 5 хвилин час буде йти, за винятком випадків ВАР. Протягом перших 5 хвилин час буде йти за винятком випадків ВАР, пенальті, буліта, травми або картки. Коли суддя зупинить час на його власний розсуд, арбітр може вирішити зупинити тайм матчу, якщо час затримається, команда випадку фолу або іншого.
В Тернополі підсіли ось де легенди.
Точно підсіли? Де солоненька, Рома?
Так.
Що вони всі хочуть від мене?
Що? Та ти що, та ти що?
Привіт.
Hello. Доброго ранку. Коротше, Денчик не шарить, як користуватися постілю. Ось вона лежить внизу. Денчик без постілі. Всім добрий ранок.
Не дивіться.
Коротше, вже потяг тормозить.
Я починаю передягатись, коли ми вже на пероні. Чому?
Чи вчора в час ночі, блядь, розказують історію. В 6 ранку, бля, розказують історію. Старі, та, бля, пошли вже звідси.
Я куди спішити, я не можу поняти. Для чого спішити? Ти знаєш, дивись, от ти вже вдягнутий, оце чекаєш, іди ще в проход стань сумкою, блядь, там. Чекаєш.
До побачення. Так. Одеса.
Давайте активніше, бо загубимо вас.
Вітаю, ти в Одесі. А? Ось такий автобус нас вже зустрічає. Ну, профіки, розумієте, приїхали. Все як не може бути. Денчик. Сервіс? Сервіс? Так, до речі, ми вже в готелі. Ось так виглядає ресепшн. Чиназис. Зараз буде огляд номера.
У нас теж.
О. Ось такий номер. Так, нормас, нормас. Данчик, не лофт, вибачай. А? No smoking, це для тебе табличка стоїть.
На балконі смокінг можна.
Але подивись. Вигляд церква, все є.
Не Львів.
Тому.
Ну що, як нам?
Ну, норм. Типа, норм.
То в смислі норм, бля, тут людина без постілі впала в поїзд. Це вообще кращі курорти світу.
Блядь, нормально не відкривається, може щось не так.
Чуєш?
Да.
Не брали кулек?
Такий.
Ну там, где форма Морозюка.
Ні, я даже не знав про нього.
Реально? Ответь.
Реально.
Я его положил, этот, как его, блядь, стил нахуй, и я туда его закинул.
Реально?
Да, бля, побегу, блядь. Пиздец.
А вишиванку якусь ніж Льоха. Олексій, от 407 номер.
Короче, чиж мог забрать. Если вышиванку, то Коля мог, блядь, вышиванку. Нет, там детский мир. Чиж, блядь, а ты не брал кулек оранжевый такой?
Не відкривається.
Не забрал? Ебать, там форма Коли
Ось мастерки, збираємось на тренування. Ой. За нами ось під'їжджає автобус. Все як в професіональному футболі. Ось така. Так. Ось така поляночка. Та ти що? Хороша, да? Тому готуємось. Так, ми з Олексієм потренувались.
Да,
Полянка топ.
Хороша.
Що скажеш?
Дуже топова поляночка.
Да. Як тренування?
Дуже добре, мені сподобалося.
Кайф, реально, от такі моменти, да?
Вони, ти живеш в них. Ну, рахуй, ми приїхали, хороша компанія, автобус, готель, поїзд, сніданки, обіди, прогулянки, ну, колектив, да, от колектив.
Да.
Найкращий футбол, я кажу, найкращий футбольний колектив, якому я був, це «Ruh Media Team». Вообще по пацанах. І завтра просто ти розумієш, що це тільки початок. Поняв, ми з Карапінкою вчора говорили, і я ж кажу, Одеса, Одеса.
Да.
Він каже, треба відноситись до того, як до стандарта. Це не аж Одеса, це всього лиш Одеса. Типа далі круче.
Дай Бог, дай Бог.
Поняв? Поняв, це всього лиш Одеса. Типа далі рівень, рівень, рівень.
Дай Бог, дай Бог. Так що це буде перша частина влога. Дякую ще раз Дмитру за підтримку каналу і всім, хто дивиться, ставить вподобайки. А ми поїхали в готель і далі буде.